Ой, всім добрий ранок. Переспали ми ніч. Подумали, покрутили, покумекали, короче, і будемо купляти нову столешницю, нову раковину, щоб вже зробити, і воно було нормально, тому що ремонт в кухні у нас не ближчим часом, ближчих <laughs> 5 років не намічається, тому Женька каже, вже робить, раз так вже вийшло, то робить все, щоб було нормальненько. І покажу вам, що ми поки плануємо. Думаю, вам може цікаво. Короче, ми от сюди будемо ставити нашу посудомойку. Оці ящики ми переносимо сюди. Ось прямо відмічено. Отут вони у нас будуть стояти, воно якраз це отсюда, бо вони одинакового розміру. А отсюда, отсюда у нас буде стояти мойка. Це заміряно чисто оце, щоб ми не купили менше чи більше, чим треба. А не за таким великим будемо брати, а ну, така, що була. І буде трошечки на шухлядки налягати, так, в принципі, як тут і є. Ну, коротше, таке. І в нас, виходить, буде під раковиною не дві двері, а одна. Ось так. Такі справи. Так ми вирішили. Вже вроді все позаміряли, надіюсь, все правильно. Женьку попрошу, щоб він ще раз переміряв, щоб вже точно я не натупила більше. Зараз будемо їсти, чекати 11 годин і їхати. На годиннику, <laughs> можна сказати, без п'яти 11. Там хотіла показати, у нас там мірка, не знаю. Отак буду робити, де мірка. Ось який у нас проміжуточний варіант. Видерли все. Вже Женька все пооткручував. Зараз займаємося перекриттям води. І треба ключі, щоб відкрутити кран. Бардак, звісно, страшенний. Ну нічого. Отак у нас зараз виглядає зал. Просто все винесли. Зараз і сюди доставимо другі шкафчики. Коротше, капець. Я тут підлогу і плитку. То думаю, зараз будемо збиратись вже їхати в магазин. Я не знаю, як вообще мене Женька видержує. Ой, це ще опять білки ловить. Короче, я потеряла шурупчики, пример, який надо взяти, щоб прикручувати столешницю до всього. Я це потеряла десь. Чи в магазинах, чи де у нас воно вже все наскладене. Короче, де в нього стільки терпіння, щоб мене видержувати.
Це я розумію, що як мені повезло. Міра, що таке? Це я бігав весь магазин, обирав. Йому все не нравиться. Ой, короче. Важке життя. Ну, все нормальненько. Дать тобі телефон в ручки? Гулять. Ні, йому нічого не треба. Зараз вже будемо їхати, Міра. Це ще, знаєте, добре, що хоч в Женьки руки з правильного місця ростуть, що він може це все робити сам, а не ще десь шукати якусь людину, яка це буде робити. Закончився інтернет, включила я свій телефон на роздачу. Ой. Просто, знаєте, я бакапор года. Просто бакапорю на всьому. Я не знаю, чи це період в мене такий, чи я така завжди по життю. Ну чого так? Як можна було шурупчик, який я замотала в бумажку, потерять? Я його могла потерять де угодно просто. Ой. Дуже печально мені. Із-за цього. Даже не печально, то печально. І, напевно, навіть стидно перед Женькою, що я так, ну, туплю конкретно. Що йому приходиться більше робити. І більше всього. Просто. Не знаю я. Як він взагалі мене витримує. Коротше, печаль. Так виглядає наш зал сьогодні. Таку столешницю взяли. Тут також все заділано. Ось так у нас тепер буде виглядати кухня. Раковина буде отам стоять. О, той шкафчик, що у нас отам, ми його переробимо під той розмір, який нам треба. Все вроді би влазе. Головне тепер, щоб я правильно виміряла столешницю ту. Просто нахімічила для всіх. Каналізація у нас тут, а тут раковина. І тепер Женьки треба крутить-мутить, щоб зробити. Ну, коротше, додала стільки йому роботи, що це капець просто. Там теж посуд не митий. За все, все чекає. Щоб, ну, я думаю, може, сьогодні і використаємо. В принципі, у нас все підключено. А, тільки у нас гарячу воду. А, так закритий буде краник. Вода ж працює. В принципі, все вставить в розетку і буде працювати. Думаю, може, сьогодні вже використаємо. Бардак бардаком. Вчора Женька зробив оцю фігню.
Я простелила коврик, але щось він розклався. Странно чого, да, Дім? І дітвора вчора лазили, Мірку еле забрали спать. Сьогодні він ще не бачив, напевно, забув. Ну, крута штука. Дімка сьогодні вже бачила, на ній лазив. То я думаю, на початку, звичайно, вона буде користуватись попитом, а потім хоч раз в день і то буде добре. Тому, коротше, ну прикольненько. Алібастер допоміг, єдине, що треба буде зафарбувати, але це не сьогодні і не завтра. Держиться все добренько. Дімка вчора тут висів, дьоргався, все видержало, нічого не шевелиться, нічого не грає. Так що дітки щасливі, а батьки ще більше. Так, усім добрий ранок, всім привіт. А що ми вчора? Розібрались, нічого не знімала, тому що затуркані, забиті, <laughs> куча роботи, куча всього робили і не було часу на те, щоб щось познімати. Мию зараз Мирославині бутилки, ще одні з вчорашнього дня, так як ніхто нічого не мив. Ми пиляли той ящик, вимірювали. Все, коротше, таке робили. Сьогодні ми ще робимо, тому що ми вчора приїхали в 4, мені здається. Поки кофе попили, поки те се. І все. Ми десь, мабуть, часов 5, пів шостого тільки почали щось робити. І ми десь до 8, до 9 робили. Дуже важко з Мирославом, тому що він хоче, щоб Женька був поруч з ним, або я. Коротше, все у нас в стружки, вся хата. З тими ящиками, поки, не ящики, а тумбочку поки вирізали, якого розміру нам треба. Потім що? Вже сьогодні Женька вирізав дирку в столешниці для раковини. Хотів б її встановлювати, але там сифон не такий, як нам, коротше, надо. То будемо їхати зараз, все одно надо ще сеточка, не сеточка, коротше, надо по каналізації запчасті, <laughs> ще будемо їхати. То сьогодні що це ж ми поробили? Дирку зробили, вирівняли вже точно, де будуть стояти у нас деякі тумбочки. Вимила эту посудомойку, тому що стружка летіла з цього, Як воно називається? От лобзика со столешниці, бо ми вже посудомийку не обираємо нікуди. Так вона у нас і стоїть вже готова. Я її тільки що загрузила, але не включала, так як нема ще каналізації. Але із-за того, що куча тарілок, куча чашок, я їх також не мила, збирала для посудомийки. То просто накидала туди. Я вам скажу, людині, яка ніколи, в принципі, з цим не стикалася, важкувато все так, знаєте, розставити, щоб як можна більше влізло. Ну, я думаю, згодом я навчусь робити це правильно і якісно. А поки ось так. Я зараз домию ці баночки і покажу вам, що ми вже, на якій ми стадії, як у нас все виглядає. Важкувасто. Якби не діти, то може б краще було. Ще вчора Дімки погано стало. Коротше, то все до кучі. Але вже діло близиться до кінця. Ось так поки у нас все виглядає. Тут щель буде менша, тут буде нормальненько все, це вже дирочка зроблена. Тут не буде, ми все здвинемо. Коротше, ми поки що займаємось ось цим. Але оце, коротше, будемо виставляти, складати мікроволновочку подальше. Ну, коротше, таке. У нас поки що такий колір, якраз, в принципі, більш-менш підходить. Ще роботи куча, але, думаю, сьогодні, може, закінчимо. Але не впевнена, не буду про це казати. Все може бути. Але хоч там вже чистіше, немає того всього сміття, бо воно все вже тут, весь посуд. Ну, коротше, добре. Будемо пити каву. Всім смачного. Ми знову в строїтельному. Тільки вже в другому, вчора були в другому. Не будемо зрівнювати ціни ні на столешниці, ні на лобзики. Що вже є, вже куплене все одно. І йдемо в каналізацію. До каналізації все, що нам треба. Ой. Коротше, Мірка нормально їхав. Побачимо, щоб було все те, що нам треба. Бо ми ж, в принципі, як завжди, щось нам треба хімічити. Мирослав вже наїздився у машинки, він потрапив у свій рай. Тут де фарби. І він прям уа! Ні-ні-ні, не відкривай. Не відкривать, Мірчик. Ну ёб-моё, ну як за тобою спіть, ага. Вставай на ножки, не надо лазить, пол грязный. Вставай. Ну все. Сейчас будут белки.
Вставай, вставай на ножки. Він тут всі ці баночки вже перещупав. Так, ми вже вдома, купили все, що треба, купили іменно те, що треба. Так що нормально у нас робота продвигається. Вже зробили раковину, встановили. Не можемо підключити воду, тому що спить Мірослав. І ми хочемо, щоб кран був в раковині установлений, а не на цьому, на столешниці цій. Тому ждемо, коли Мірка проснеться, бо він заснув, він сьогодні прокинувся десь в 6:30 він прокинувся. Я ж знаю. Роблю формочки для паски. В мене в планах, коли все закінчиться з цією кухнею сьогодні. Може, <laughs> ну, навіть якщо ми не доробимо сьогодні все. Просто, коли все вже буде шабаш, на сьогодні хватить. Ой, тут щось поганенько. То я ще буду робити паски. Ну так, в мене в планах. Я роблю формочки. Я такі формочки ще не робила. Ну, може, подальше чуть-чуть, щоб я хоч влазила. Коротше, такі в мене будуть пасочки. Зробила таких 4 формочки. Не знаю, там подивлюсь, якщо що, зроблю більше. Якщо буде тісто більше. Тісто, рецепт буде з Тіктока. Тому так собі буде паска. Але я все купила. Купила навіть, не шукала самі дешеві посипки, а купила те, що було за 50 крон. Посипочки на пасочки будуть в мене. Тому буде 4 паски. А я думаю, будуть смачненькі. Зараз роблю каву, п'ємо каву і буду йти знову будити Мирослава, щоб він прокинувся. А що ми ще? Ми ще прикріпили плінтус до столешниці. Що ми ще робили? Все? Загрузила посудомойку. Тепер жду, коли можна буде її включати. Її вже, в принципі, можна включати. Але ми будемо відключати каналізацію, я думаю, від раковини, і треба буде там через одну досточку пропустити, щоб не через верх, а через низ. Тому, ну так. А в принципі, воно ж... А, ні. Ну, коротше, із-за цього не включаю. Женька казав, включай, включай, а я не включаю. Сьогодні буде дуже довге відео. Не знаю, може я розіб'ю на декілька днів те, що, мені здається, я не знімала цілу кучу. Завтра буде Пасха, ми йдемо на дачу, на дачі будемо тусити, тому на дачу до куми, а то я так кажу, як на свою дачу. Тому нічого знімати не буду.
В понеділок ми також їдемо в гості. Думаю, я теж нічого знімати не буду. Тому так. Отакі справи. Все, буду я йти заливати кофе. Будемо пити і йду будить. Так, о, це наоборот. Прокинувся вже. Ой, Мирослав. І це Женька там пиляє, я біля нього. Він щось тихо він пиляв, тихо, а зараз щось громко почалось. Це він робить дирку для крана в раковині. І Мирослав ховається. Міра, можна і мама до тебе? Можна я до тебе заховаюся? Прячемся, да? Прячешься ты, Мира? Что? Какой ты хорошенький. Ой, что так тебе прям страшно? Нет? Не, ой-ой-ой. Ну мы прячемся, нам ничего не страшно, скажи. Ой. Серія мільйон перша. Ми знову їдемо в магазин строїтельний. Того, що купили длінші проводочки, шнурочки, шлангочки до крана, так як все ж здвинуто в бік.
Ну, все одно треба буде чуть більше. Воно там буде притик.
Ні, ми будемо брати такі ж теж великі.
Да.
Просто що вони не підходять до нашого крана. А сходила в підвал, той, що у нас раніше був кран, бо ми ці шлангочки оставили, вони підходять. А на цей кран, що у нас є, оказується, ще шлангочки бувають різні для кранів. Прикиньте? Я також цього не знала. То, коротше, ми вдіваємося і їдемо. Коли я буду робити паски, коли я буду це все складати, перекладати, Міра, ти як будто з телефоном живеш. <laughs> Як не відео, так з телефоном. Коротше, ну, я думаю, вже скоро. Уже дирка для крана зроблена. То, коротше, приїдемо ще швидесенько, все хопи-хопи, плінтус приклеєний. <laughs> Ну, хоч би раковина, щоб була вже. Пришурупувати то вже таке. Так тобі що, тільки раковина? І поставити їх всі, і все. І відпилять кусок лишнього <laughs> шкафчика. І все. Ой, і все на цьому. Короче, шкафчик ми як пиляли вчора ночі теж. Ми його розпиляли так, як нам треба по розмірам. Так, поки піду теж одіватися. А потім я подумала, що а точно ли воно все нам підійде? По ширині нам все підходило. Типа эти, як вони називаються?
Між шкафчиками. Добре, що я хоч про це згадала, бо Женька вже починав, в принципі, другу лишню сторону розбирати. І потім дійшло до нас, що раковина туди не влазить. То ми вбирали оті полочки, що нам батько робив, і зробили чисто по розміру двері, щоб якраз двері не пилять. Ну, я дно виміряла неправильно, Женька його відпиляв, потім хімічили з дном. Ну, коротше, а я просто... У мене таке ощущение, що, знаєте, я ото як замовила неправильно, і все. І все в мене пішло... Ой, пузо моє видно. І все пішло в мене наперекосяк від того, що я зробила один раз ошибочку, помилку одну зробила, і все, воно вже як по накатаній. Помилка на помилки. Бакапор я страшенний. Ну, добре, їдемо у магазин. Наш ремонт не без нових приключень, по-іншому це не скажеш. Купили ми новий кран, так як цих шнурочків не буває для інших, так як вони йдуть заграничні. Купили ми новий кран. Це не він. З консультантом узнавали, щоб точно не було таких шлангочок, так як вона длинніша, щоб була. Та, що у нас вдома є, просто треба що вкрутити. І що? Він нам продав, сказав, що всі класні, всі хороші, а оказалось, що така сама тоненька оця вкруточка, як у нас на старому нашому крані. То цей ми вже з ним відкрили. Зараз стою в черзі, буду робити повернення на цей кран, а за цей платити гроші. Коротше, у нас все <laughs> як завжди, блін. Це просто вже істеричний якийсь у мене сміх, а не мені весело. Я не вірю, що ми це зробили. Все, стоїть, вже працює. Вже майже півгодини нам миє. Коротше, тепер у нас дивіться, як гарненько. Щось мокре в мене знову під ногами. Мікроволновочки якраз місце є. Зона чай-кофе, так як у нас тут <laughs> ще кружки залишились, вона ж треба забрати. Чай-кофе. Але я думаю, каву сюди спустить. А тут использовать як для склада. І буде якраз нормально. Хоча, а де бутилочки тоді хранить? Ну, коротше, така у нас зона. Завтра все буду, послезавтра на днях вимивати. Ось теж, а ні, це герметик. Трошки бардаку є, тому що я тільки позносила оці і розібралася тут. Поставила сюди таку теж перемичечку. Плінтус який це. Миється ж новий наш кран. Нова раковина, нове все.
Залишилось в мене перенести сюди всі каструлі і поставити мусорне відро. І трохи ще убрати ото все. Оце все поубирати. А так, колись, навіть не буду казати за оце, коли Женька зробить, я знаю. Я і так дуже сильно задоволена, скільки роботи він переробив, скільки мучиться, тому що я захотіла, щоб кран був так, а не як у нас був в стільниці, тобто столешниці. І за цього не влазили у ці ящики, приходилось зрізати ззаді ящики. Коротше, хімічив він на кожному шагу. Тому дуже великий молодець. Я ним просто пишаюся, як ніколи в житті. Хоча це не перший наш ремонт, ну, типа ремонт, не перша наша кухня, яку ми самі збирали. Але я рада трошки. Більше мене, я дуже розстроєна із-за того, що тупила так конкретно, але я рада. Все, будемо, може, пити каву сьогодні і лягати спати. Ніяких пасок не буде, не знаю, можна пекти їх в неділю чи ні. Взагалі, кому не треба, спечу після праздників, так як все є для цього. В принципі, яка різниця? Все. Всім дякую за перегляд і пока-пока.